Вітаю вас на відеолекції з курсу «Самодопомога плюс». В цьому відео ми розберемо, що таке вигоряння та втома від співчуття, чому вони виникають та як впливають на нас. Також ми ознайомимося з практичними порадами для профілактики вигоряння і зробимо декілька вправ, які допоможуть нам відновитись та бути більш енергійними. Для початку трохи теорії. Емоційне вигорання – це фізичне, емоційне або мотиваційне виснаження, яке характеризується зниженням продуктивності на роботі та втомою, безсонням, підвищеною схильністю до соматичних захворювань, емоційних та міжособистісних труднощів. В одинадцятому виданні міжнародного класифікатору хвороб вигоряння описане як синдром, що вважають результатом хронічного стресу на робочому місці, з яким не вдалося успішно впоратись. Зверніть увагу на те, що вигоряння не є хворобою, проте якщо тривалий час не звертати увагу на його симптоми, воно може призводити до погіршення самопочуття і спричинити певні проблеми зі здоров'ям. Частіше за все, з вигоранням стикаються представники професії людина-людина. Це можуть бути медики, вчителі, психологи, соціальні працівники, волонтери та інші. Саме такі фахівці, працюючи в постійному контакті з людьми, частіше стикаються з життєвими складнощами, негараздами і навіть горем інших. Враховуючи, що такі спеціальності здебільшого обирають ті, для кого властиві емпатія, співчуття та бажання допомагати людям, вони частіше виснажуються, підтримуючи інших, і менше уваги приділяють власному стану та відновленню. Так потрохи виникає втома від співчуття, коли тих, кому потрібна допомога, багато, а ресурсу та сил людини стає все менше. І як влучно сказала відома американська психологиня, яка займається вивченням проблеми вигоряння, Христина Маслич, емоційне вигорання – це плата за співчуття. Причини виникнення вигорання можна умовно розділити на три групи. Ті, що пов'язані з роботою та діяльністю, ті, що пов'язані зі способом життя, та ті, що пов'язані з особистісними рисами. До причин, які пов'язані з роботою або діяльністю, входять неможливість самостійно контролювати свою роботу, відсутність визнання, винагороди та справедливої оцінки, завищені або неясні очікування стосовно роботи, одноманітність або монотонність діяльності, високий рівень психологічного тиску, надвелике навантаження, проблеми у стосунках з керівництвом або колегами та розбіжність особистих та робочих цінностей. Наступне ми розглянемо причини вигоряння, які пов'язані зі способом життя. Серед них занадто велика кількість роботи, брак часу для відновлення, хобі чи спілкування, відсутність близьких, підтримуючих стосунків, відсутність можливості розділити обов'язки з іншими та отримати допомогу, недостатня кількість відпочинку та сну.
тривалий стрес або зміна життєвих обставин. І наостанок ознайомимось з причинами вигорання, які пов'язані з особистісними рисами, до яких належать перфекціонізм, критичне ставлення до себе та результатів власної діяльності, песимістичний погляд на себе та на світ, необхідність завжди тримати руку на пульсі і все контролювати, небажання делегувати обов'язки, невміння відмовляти, очікування занадто високих досягнень. Тепер ви знаєте, що таке вигоряння та які можуть бути причини його виникнення. Тож ми можемо переходити до практичного блоку нашої відеолекції. В профілактиці вигоряння дуже значну роль відіграє регулярність та прості щоденні дії, спрямовані на турботу про себе. Тож для початку ми розглянемо базові правила запобігання вигорянню. Бажано спати повноцінних вісім годин на добу. Оскільки стрес невід'ємно пов'язаний з нашим тілом, фізичні навантаження, до яких входять не лише повноцінні спортивні тренування, а й більш повсякденні активності, такі як ходьба, сприяють покращенню не тільки фізичного, а й психічного самопочуття. Бажано, щоб в вашому щоденному раціоні була необхідна кількість вітамінів та поживних речовин. Проте не варто повністю забороняти собі насолоджуватись улюбленими стравами. Часто погане самопочуття та роздратованість можуть бути пов'язані з тим, що ми просто хочемо пити. Але в потоці постійних справ просто не звертаємо на це уваги. Тож варто нагадувати собі про необхідність пити достатню кількість води. Необхідно кожен день виділяти час для відпочинку або ресурсних занять. Більше перебувайте на свіжому повітрі, виділяйте час на прогулянки та спостереження за природою. Приділяйте час особистій гігієні. Прийняти душ – це гарний спосіб збадьоритись або навпаки розслабитись. Шукайте для себе нові хобі або захоплення, або згадайте про те, чим любили займатися раніше, але вже давно бракувало часу. Коли є можливість, проводьте час без гаджетів та постійного перегляду новин та соцмереж. Незважаючи на те, чи вважаєте ви себе творчою людиною, завжди є можливість додати творчість у повсякденність. Наприклад, гарно сервірувати сніданок чи виконувати побутові справи під музику. Придумайте власний ритуал початку роботи та її завершення. Це може бути філіжанка улюбленого напою, особлива пісня або медитація. Більше спілкуйтесь з близькими та тими, хто розділяє ваші захоплення, цінності та погляди, з тими, з ким ви можете обговорити те, що вас турбує, та отримати підтримку. Пробуйте такі практики зменшення психологічної напруги, як медитація, ведення щоденника або навички самодопомоги з цього курсу. Для виконання наступних вправ вам знадобиться папір або блокнот та ручка. Тож, якщо потрібно, поставте відео на паузу для того, щоб взяти необхідне.
Що ж, сподіваюсь, ви вже повернулись і ми можемо переходити до нашої першої вправи. Чи ви замислювались про те, що майже кожного дня ми ставимо заряджати свої електронні пристрої? Наприклад, телефон, адже ми розуміємо, що з недостатнім рівнем енергії вони просто не будуть працювати. Але своєму власному рівню енергії ми можемо приділяти значно менше уваги або робити це нерегулярно. Проте нам так само потрібен час на те, щоб підзарядитись. Тож для початку я пропоную вам визначити, наскільки зарядженою є ваша внутрішня батарейка станом на зараз. Для цього можете намалювати в своєму блокноті батарейку та зафарбувати до потрібного рівня і вказати відсоток заряду. Або просто скористатись шкалою від одного, це мінімальний рівень енергії, до десяти, це вже максимум. Оберіть цифру, яка відповідає тому, наскільки енергійним чи енергійною ви почуваєтесь зараз. Тепер подумаємо про способи підзарядки своєї батарейки. Поряд із рівнем енергії запишіть три конкретні дії, які ви зробите впродовж наступної доби для свого відновлення. Сподіваюсь, ви записали свої три дії. Якщо вам потрібно більше часу для того, щоб подумати або звірити зі своїм графіком, ви можете зупинити відеолекцію та повернутися до перегляду, коли будете готові. Тепер у вас є план підвищення енергії на найближчий час. Бажано робити таку перевірку свого стану та планувати відновлення регулярно. А ми переходимо до наступної вправи. Часто трапляється так, що діяльність починає займати центральне місце в нашому житті. І якою улюбленою вона б не була, скільки б натхнення ми не відчували, коли ми її займаємо, з часом ми починаємо втомлюватись та відчувати, що чогось бракує. Тож зараз я пропоную вам зробити вправу «Кристал Пезешкіана», яка допоможе вам проаналізувати, як розподілено ваш час та яким чином його можна урізноманітнити. Засновник методу позитивної психотерапії Носрат Пезешкіан виділяв чотири основні сфери життя. Це сфера тіла, в яку входять здоров'я, сон, харчування, спорт, зовнішній вигляд. Сфера діяльності, до якої належать робота, кар'єра, досягнення, навчання та гроші. Сфера контактів – це наша сім'я, наші друзі та наші близькі.
Сфера внутрішнього світу, яка складається з творчості, мрій, фантазій, сенсів та цінностей. Після того, як ми ознайомились з цими сферами життя, перейдемо безпосередньо до виконання завдання. Намалюйте на аркуші паперу ромб, подібний до того, який ви бачите на екрані. Зробіть на його вершинах позначки, які відповідають чотирьом сферам життя – це тіло, діяльність, контакти, внутрішній світ. Тепер уявіть, що весь час, який ви маєте, це сто відсотків, і розподіліть ці сто відсотків по всіх чотирьох сферах. Скільки відсотків часу займає кожна зі сфер вашого життя? Запишіть ваші результати. Отримане співвідношення не має показувати ідеальний баланс, в якому кожній сфері приділено двадцять п'ять відсотків часу. Важливо, щоб вас самих влаштовував цей результат. Можливо, вам подобається той розподіл, який ви бачите, але може бути і таке, що вам хочеться щось змінити. Яка сфера привернула вашу увагу? Вам хочеться, щоб вона була більше або менше проявлена в вашому житті? Запишіть три прості кроки, які ви можете зробити найближчим часом для наближення бажаного результату. Тепер ми можемо переходити до наступної вправи, в якій подивимось на вдячність під трохи незвичним кутом.
Ви вже знаєте про важливість вдячності в нашому житті. З її допомогою ми починаємо більше помічати те та тих, хто в нас є, та більше все це цінувати. Також вдячність до інших покращує наші стосунки з ними. З роботою або іншою діяльністю відбувається так само. Більше того, помічати не лише те, за що можна подякувати, а й те, за що можуть подякувати нам, вкрай важливо для зменшення ризиків вигоряння. Отже, для початку згадайте, за що ви вдячні своїй діяльності. Запишіть три пункти. Тепер більш складна частина. Вам потрібно подумати, за що ж ваша діяльність може подякувати вам. Це може бути те, що ви робите краще за все, або те, чого не було без вас. В цих пунктах можуть бути конкретні події або досягнення, або щось постійне. Наприклад, я завжди виконую те, за що взявся, або я завжди відгукуюсь на прохання по допомогу та роблю все, що можу. Так само запишіть три пункти. Буде корисним час від часу повертатись до цих списків для того, щоб згадати, ваша діяльність є важливою для вас, а ви для неї. Можна перенести ці фрази на окремий аркуш та розмістити на видному місці, щоб вони мотивували вас впродовж дня. Сподіваюсь, що ви дізнались корисну інформацію про вигоряння, а також спробували практичні вправи, які допоможуть в його профілактиці. Вбудовуйте правила профілактики вигорання в своє щоденне життя та повертайтесь до вправ з цього відео час від часу. Більше інформації про відновлення, зниження рівня стресу та вправи самодопомоги ви можете знайти в наших інших відео. До зустрічі!